Он спит в своей реальности.
Андрей.
А.
Ну,
А що, не їде?
Не, ну почему не надо? Мы, мы надо еще кого-то подождать, надо будет.
А.
Либо може начало, ну типу, давай.
Так що, мы не ждем его?
Не знаю, насколько знаю, на два часа совещание провели.
Так, шановні колеги, що, розпочинаємо, так? Е, так, перед початком роботи прошу вшанувати пам'ять загиблих та воїнів збройної агресії Російської Федерації проти України хвилиною мовчання. Дякую. Так, із шести членів присутніх на засіданні комісії прибуло чотири члени, тому комісія має право розпочати свою роботу. Хто за те, щоб розпочати роботу, прошу голосувати. За, проти, утримались, немає. Е, у нас порядок денний складається з одного питання про інформацію управління капітального будівництва щодо ходу виконання робіт на об'єктах інфраструктури, які мають суспільне значення та особливу важливість для життєдіяльності громади. Е, тому хто за такий порядок денний, затвердити такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, немає. Ну, слово надається. Володя, чи ти це ж по твоєму запиту якийсь...
Так, стосовно мого запиту, е, ознайомилися з інформацією, яку надав У К Б, і е, дякую, по-перше, досить розгорнуто, але виникає декілька питань. Е, питання стосовно першого пункту, газопоршневої когенераційної установки. Підкажіть, будь ласка, ви пишете, що у нас нестача коштів тридцять п'ять, трохи більше, ніж тридцять п'ять мільйонів гривень. Тут є, є перелік обладнання, яке нам необхідне для того, щоб завершити цей проект. Вказано, що звертались до агенцій, до фондів різних. Хотів дізнатися, чи є від них, від них якась зворотня відповідь там, стосовно, чи ми зможемо ми в умовах того, що нам не додали обладнання, чи зможемо ми якимось там найближчим часом цей проект підвести до завершення.
Ну, ви пишете, що там агенцію, я не знаю.
В довідці тут прописано вже. Оскільки міжнародні партнери не надали обладнання, ми вимушені були йти на коригування.
Зрозуміло.
Да, пішли на коригування.
Я...
Після коригування є е, звіт експертний і кошторисна вартість вже сімдесят один мільйон коштує.
З яких нам не вистачає тридцять п'ять, я так розумію.
Да.
Ви, е, йде перелік, до кого звертались. До МОМ, ЮНІСЕФ, ГОВЕР. Може, я й запитую, там, чи була від них, це вже було після того, як е, нам, е, як ви вказуєте, там недоотримали ми обладнання.
Не
Після того зверталися?
Протягом всього, всієї реалізації.
З, з моменту, як ми отримали дві машини.
Mm.
Вони обіцяли ще доукомплектувати їх, обіцяли, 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 писали. І обласну адміністрацію писали Шелеграду, і міністерство писало листи. Все, ну, на жаль, ми так нічого не отримали і вимушені були йти на коригування. Ну, коригування. Чекаємо, може бути, але надіжди, я думаю, що немає, що ми отримаємо.
Яка відповідь е, надійшла від них листо, е, листом? Чого вони не
Я тут немає.
Ніякої відповіді? Тобто ми не добилися нічого.
А як ми добилися?
Ну, партнери, Говерла, ну, да, завершили.
Говерла існування своє завершила.
Да.
І все. І все. Тому яка може бути відповідь?
Ну, мається на увазі, що, наскільки мені відомо, то подібні такі проекти реалізовані в інших громадах.
Ні, трошки не так.
Не реалізовані.
Реалізовані. Реалізовані в Одесі дві когенераційні установки вже працюють зараз в Південному на початку липня вони обіцяли, що вже запрацюють. Хоча вони отримали цю установку в кінці двадцять четвертого року. Но установки, ви розумієте, фахівець, контейнерного типу. Там установка, от на Одесу, два з половиною мільйони євро вони отримали установку від донора.
Ще було там.
І порядка тридцяти мільйонів вони доклали з місцевого бюджету. І вони її запустили. А в нас нам дали дві машини без обладнання, дві різні машини, які працювати не можуть. Тому і коли ми зробили проєкт був тридцять вісім мільйонів, це з урахуванням цього обладнання, яке вони повинні були дати. Тому і ми, коли зробили коригування, то сімдесят один мільйон у нас зосталося.
На це ми зупинились, так? Да?
Ну, основне питання, чи є якийсь, я не знаю, там, план виходу з цієї ситуації, тому що тридцять п'ять мільйонів гривень – це досить велика сума, і, а цей проект, ну, для того, щоб він не перетворився в черговий пам'ятник в нашому місті, хотілося б, ну, якось вести роботу в цьому напрямку, я не знаю.
Замміністр був.
Е, так.
Скільки, два тижні тому десь, так?
Так, так.
Да, був е, у нас. Да.
Там, наскільки я знаю, звертались до нього з проханням, з проханням врахувати цей проект на рівні міністерства для того, щоб
Звертались до нього, да, передали листа, він да. Вони, як кажуть,
коли будуть планувати бюджет розвитку регіонів, для того, щоб цей проект. Ну, добре, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, по другому питанню. Тут е, вказано, що вже до першого вересня об'єкт по плану повинен бути е,
який?
Бурлача балка.
Бомбосховище?
будівництво споруди цивільного захисту Бурлачого.
Так.
Тобто,
Плануємо до першого вересня. На сьогоднішній день е, виконуються роботи в приміщенні: вентиляція, електрика, пожежна безпечність і благоустрій.
ну, тобто ми можемо розраховувати, що це буде добре, що
Можемо, але є маленьке але.
Але там ще потрібно
Да, потрібно ще вісім мільйонів вісімсот тисяч до завершення.
сім мільйонів вісімсот.
А?
сім мільйонів вісімсот тисяч.
Ну, вісім вже.
Вісім.
сім вісімсот – це різниця між
Існуючий
існуючим кошторисом і дотацією, яку ми отримали з обласної субвенції. А після того, як ми вже практично, практично завершили коригування, там додаткові роботи ще десь на мільйон. Які...
Я так розумію, що це додатково нам на вс- по всім об'єктам буде не вистачати коштів, да? Скільки ж.
Да.
Там, там за дефіцит по всіх об'єктах.
По третьому ліцею теж.
ну, а для того, щоб завершити цей об'єкт, ви кажете, там сім і вісім мільйонів гривень, це ще ну, є залишок невикористаної субвенції, чи це потрібно вже робити за кошти бюджету?
Додатково.
Ну, за кошти бюджету я маю на увазі, чи, чи ще є залишок субвенції?
Ці, ці об'єкти, що третій ліцей, що е, Бурлача балка, повністю фінансуються з один Бурлача балка з обласного бюджету, там е, тільки на проєктну документацію були, були кошти з місцевого бюджету.
Мгм.
І третій ліцей — це державна субвенція вісімдесят три мільйони, там коштів місцевого бюджету взагалі немає. Тобто треба думати, ну, як їх знайти для того, щоб цей об'єкт завершити. Тому що ми вже три рази, так, звертались на, на, з листами тут у нас
До міського голови.
То по Бурлачому.
по Бурлачій балці, але нам на три сесії відмовили.
Ми взяли з обласного.
Докомпенсувати це. Добре, це вже тоді питання.
Ну, ми чекаємо, тому що першого вересня діти повинні бути.
Добре. А стосовно,
Підрядник працює.
стосовно споруди третього ліцею, там е, термін вказаний до першого квітня двадцять шостого року. Там хотілося б так, також розуміти, там, чи встигаємо ми до того терміну.
Ну, то е,
Там бачу трішки інші цифри.
ну, інші, тому що там будівля набагато більше. До сьогоднішнього існує проблема в міській Ресурс. Ми сьогодні працюємо. Тут вийде п'ятнадцять монолітчиків, а там всього вісім. І знайти неможливо. Крім того, вчора працювало вісім, заміни вже шість. Бо стала жара, котловани, ну, є проблеми.
Ну так це ж е, питання підрядника, генпідрядника, хто там працює, не питання того.
Ну, плануємо, що жара спаде.
<laughs> Ми шукаємо.
Да, це, це питання. Да. Ну, це проблема не тільки підрядника, це взагалі всіх проблем. Цей підрядник працює вдачно, у них така ж сама ситуація. Їдуть на об'єкт на роботу, Т Ц К зупиняє і забирає.
Я на парковій вісім просто мешкаю, я кожен день це бачу, що там робиться.
Ну, добре, що за цими всіма об'єктами є нагляд з боку і обласної адміністрації, і міністерства. Хотілося б, щоб ці об'єкти були завершені, тому що ми розуміємо, що в такий важкий час без укриттів та без додаткових джерел черговий.
Ну, я хочу додати, що підрядник справлявся. Була проблема з авансовими платежами через казначейство.
Е, ага.
Була чебалки, два місяці платежі не проходили, підрядник весь час працював за счет своїх оборотних коштів. Тож така ситуація по третьому ліцею.
Ну, це казначейська служба, я так розумію. Ага.
І куди не зверталися, ну, ну підрядник проблем з цим не було.
Мгм.
На сьогоднішній день він працює.
Зрозуміло. Тут знаєте, ще хотів повернутися до першого питання. Вказано, що було оголошено конкурсну процедуру, да?
Да.
Торгів
одинадцятого аукціон.
одинадцятого липня двадцять другого. Зрозуміло. Ну, я не знаю.
Це аукціон по чому?
А?
По чому це аукціон?
Е, перше, перше питання генераційна установка — це переривання проєктного кошторису.
Генераційна. Штучна вартість збільшилась, тому
Зрозуміло. Ну, не знаю, якщо питання є, можемо, якщо там буде бажання членів комісії, там якось проінспектувати там хід виконання, я не знаю, якщо коли він там дійде, ці проекти вже до певної межі, якщо є бажання. Бо я так розумію, що зараз ще у нас єдиний об'єкт, про який ми говоримо вже більш е, конкретно, це димова чебалка.
ну, каналізаційна теж. Будівля знаходиться, димова труба,
Тепломеханіка, естакада, комунікації.
тепломеханіка теж. Тільки обладнання і все.
Колеги, питання, пропозиції, зауваження, якісь є у когось?
Ні, немає.
Яка пропозиція?
Ну, я думаю, що буде пропозиція в мене така, що прийняти до відома та якщо об'єкт там все за запланованим терміном Павла Чебанця буде зданий до першого вересня, щоб там комісія, коли роботи вже будуть завершені, щоб комісія, члени комісії під'їхали та.
Прийняти до відома? Це не обов'язково вносити до протоколу, це ми самі можемо зібратися та приїхати і проінспектувати, якщо так.
Ну, не обов'язково я це, ну, як, як так, скажімо так, це міра е, залучення членів комісії до контролю за виконанням таких об'єктів.
Об'єкт доступний.
Я зрозумів.
В будь-який час.
Зрозумів. Добре. Ну, вже коли та, вже коли роботи будуть завершені, я думаю, що там і з військової адміністрації, е, коль вони вже фінансували цей проєкт, захочуть подивитися.
І той, і цей.
Ну і ми, як представники
Колеги, моя
Ну, вони
комісії,
пропозиція, давайте,
постійно приїжджають сюди. Раз на місяць хтось є, або районна адміністрація, або військова обласна.
давайте приймаємо, приймаємо до відома звіт управління капітального будівництва, а у разі там нагальної потреби членів комісії виїхати про, на інспектування по кожному об'єкту, це особисті бажання, да, будемо обговорювати окремо.
ми ще жодного разу не було. Мгм. Да. Будемо обговорювати окремо.
Тому хто за те, за те, щоб прийняти звіт до відома, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Немає. Дякую всім.
У вас много, много быстро согласно рекомендациям еще.
А?
У вас много быстро согласно рекомендациям еще еще протокола.
Да.
А куда мы там выезжаем, как я понимаю?
Я сейчас на турнире.
Вы опять не откладывайте это до пятницы. Комиссия будет в какой-то день или за день будете выезжать, и потом мы будем с вами с этими проектами решений.
Давайте определимся. Давайте определимся тогда.
Так Бережок вам писал. Я там буду подпись.